Доброго дня, мене звуть Колісник Тетяна Василівна, і на сьогоднішній день я консультант з питань публічних закупівель, і даний запис присвячений нашому вебінару, який ми проводили 18 липня, який був присвячений змінам в медичних закупівлях, саме одному питанню, тому що помилково при розгляді питання обнулення чи не обнулення закупівель, тобто як ми рахуємо закупівлі з 11.07, я допустила певну помилку, тому я виправляюся з цією помилкою, і цей запис якраз ще дозапис присвячений виправленню цієї помилки. Також я наводжу певні приклади для того, щоб було зрозуміліше з питанням обрахунку закупівель саме починаючи з 11.07. Тому що для себе я розумію, що коли ми будемо проводити закупівлі вже на 24 рік, у нас не будуть виникати питання з обнуленнями, не з обнуленнями. А от коли у нас зміни відбуваються посеред року, скажімо, весь час постійно виникають оці питання, пов'язані із обнуленнями закупівель. Має місце їх неоднозначне тлумачення. Я постараюся вам сьогодні його, хвилин за 10-15, це питання, скажімо, розкрити більш повно, тому що ми його обговорювали зі своїми колегами для того, щоб теж дійти якоїсь спільної позиції. Почну я з дуже простого, я трішечки повернуся в екскурс, це у предмет закупівлі, і тому, от, наприклад, із цього слайда ви, звичайно, <laughs> переглянете і перший запис, але я буду наполегливо вам рекомендувати переглянути і цей запис для того, щоб розуміти, що тут була трішечки хибна позиція. І так, визначення предмета закупівлі у нас не змінюється, це 708 наказ Міністерства економіки. І відносно лікарських засобів і виробів медичного призначення 708 наказ наголошує на наступному, що вироби медичного призначення ми визначаємо за показником четвертого знаку класифікатора, лікарські засоби ми визначаємо за показником третього знаку. Тобто в цій частині у нас нічого не змінилося. На сьогоднішній день дуже багато запитань, ну або, можливо, не на сьогоднішній день, але саме починаючи з 11 липня, дуже багато запитань піднімалося з боку замовників, яким чином рахувати очікувану вартість предмета закупівлі, якщо в сьогоднішній день каталоги типу не наповнені, не наповнені в якій частині, відсутні ціни з боку учасників, яким чином нам формувати очікувану вартість закупівлі для того, щоб ну, правильно оголошувати закупівлю тих же самих і лікарських засобів, і виробів медичного призначення саме через каталог. В даному випадку, шановні, у нас нічого не змінилося. І так як ви визначали предмет закупівлі для відкритих торгів, чи не предмет закупівлі, перепрошую, а очікувану вартість закупівлі для відкритих торгів чи для прямих договорів, точно так само ми продовжуємо визначати очікувану вартість предмету закупівлі і далі. Тобто каталоги можуть використовуватись як додаткове джерело отримання інформації про ціни, які на сьогоднішній день мають місце. Але знову ж таки ви повинні орієнтуватись на ту обставину, що лікарські засоби відносяться чи включаються до групи товарів, на яке існує державне регулювання цін. І тому ринкові ціни – це добре, але ви також повинні будете врахувати і ситуацію із тим самим, наприклад, реєстром оптово-відпускних цін, референтне ціноутворення, надбавки, націнки тощо. Тому ще раз наголошую, що ціна в каталогах може виступати лише додатковим джерелом отримання інформації. А у принципі, от як ви визначали раніше предмет закупівлі, отак ви і визначаєте далі цей предмет закупівлі, нічого не змінюючи. А от тепер з цього місця, що трішечки я буду розказувати детальніше і що, скажімо, правильний такий механізм, ну поки що для себе я випрацювала. І так, що ми враховуємо? Ми враховуємо ту обставину, що предмет закупівлі для лікарських засобів, у тому числі які включені до переліку постанови 1178, визначається за показником третього знаку класифікатора. Предмет закупівлі для медичних виробів, у тому числі які включені до переліку постанови 1178, визначається за показником четвертого знаку. При цьому ми повинні врахувати, що 100 тисяч гривень – це вартісна межа, оця нижня межа, саме для лікарських засобів і виробів медичного призначення чи медичних виробів. Тобто 100 тисяч стосується предмета закупівлі. Предмет закупівлі у нас лікарські засоби третій знак, медичні вироби четвертий знак класифікатора. Тобто, якщо у нас вартість закупівлі для предмета закупівлі визначеного чи для лікарських засобів, чи для медичних виробів не перевищує 100 тисяч, то, керуючись нормами закону, ми укладаємо прямий договір.
Якщо дорівнює або перевищує 100 тисяч, то відповідно ми проводимо відкриті торги або запит ціни пропозицій. Тобто запит ціни пропозицій, він все рівно залишається альтернативним, необов'язковим способом проведення закупівель. Але ще раз наголошую, що на цій картинці наведені вартісні межі і вказані методи закупівель саме з урахуванням загального підходу як до лікарських засобів, так і до виробів медичного призначення або медичних виробів. Разом з тим, на що варто звернути увагу, тому що в даному випадку є але, тому що в перелік лікарських засобів, які ми визначали за показником 3-4 знаку, перелік медичних виробів входять і лікарські засоби, і входять медичні вироби, які входять у перелік постанови 1178. І саме для цього переліку у нас встановлена межа 50 тисяч гривень. Тобто, на що ми звертаємо увагу? Тобто, у нас є загальний список того, що нам потрібно, чи лікарських засобів, чи медичних виробів, і з нього ми виокремлюємо, вичленяємо лікарські засоби за показником третього знаку, ну, скажімо, лікарські засоби і медичні вироби. І дивимося, яка їх вартість, тобто те, що входить в перелік. Якщо їхня вартість дорівнює або перевищує 50 тисяч гривень, ми на таку групу проводимо, таку групу купуємо шляхом проведення запиту ціни пропозицій, тобто через каталоги. Якщо ж у нас менше 50 тисяч, то виникає питання, який вид закупівлі обрати. Тому що не можна стверджувати, що це повинен бути прямий договір. Прямий договір працює у випадку, якщо не перевищує 100 тисяч, але в нас саме для певної групи лікарських засобів і медичних виробів встановлені ще особливості, і отут ми повинні будемо дати відповідь на питання, а що, яку закупівлю ми здійснюємо, якщо вартість по переліку не перевищує 50 тисяч гривень, але в цілому це може і перевищувати по лікарському засобу, по предмету закупівлі. І так, пробую показувати це все схематично. Зверніть увагу, предмет закупівлі у нас лікарські засоби, це 336 код. Ну, от, наприклад, ми собі визначили, написали, що ми купуємо лікарські засоби. І от визначений наш перелік лікарських засобів з 11.07, тобто на 24 рік ми будемо робити на весь перелік, а на сьогоднішній день ми робимо тільки на залишки до кінця року. Тобто, маючи ті переліки, які у нас залишились типу в залишках, ми їх ділимо на дві групи чи на два таких переліка. Ми розділяємо лікарські засоби, які на сьогоднішній день нам потрібні і входять до переліку, і окремо це інші лікарські засоби, ну, назвемо їх, вони не входять до переліку. Що відбувається далі? Далі ми дивимося по сумам. Якщо ті лікарські засоби, візьмемо, наприклад, праву сторону, не входять в перелік, який вид закупівлі ми обираємо? Ми вид закупівлі обираємо в залежності від суми, яка у нас визначена або обрахована за предметом закупівлі. Зверніть увагу, я такі крапочки, начебто кружечки поставила. Так от, саме ми дивимося по цим сумам. Дивіться, фармацевтичні лікарські засоби, верхній квадрат, що це означає? Оце, наприклад, загальна тут буде сума закупівель. І от коли ми говоримо про те, що от дивимося, знову ж таки, кажу, праву колонку, праву сторону даної схеми, якщо ми розглядаємо питання лікарські засоби, які не входять у перелік, і їх вартість перевищує, чи, ну, от якщо перевищує, звісно, 100 тисяч, то ми однозначно там будемо проводити відкриті, наприклад, торги, а от якщо не перевищує 100 тисяч і виникає питання, яка закупка буде проводитися, то звертаю вашу увагу, що вид закупівлі ми будемо обирати, зважаючи на вартість всього предмета закупівлі за кодом 336, незалежно від того, які туди групи входять. Якщо ми перемістимося в ліву частину нашої, ну, скажімо, схемки, то у нас мають місце лікарські засоби, які входять у перелік. І ми дивимося, яка сама сума за ними у нас призначена для закупівлі. Якщо у нас список дорівнює, ну, скажімо, обсяг, об'єм, потреба по тим лікарським засобам, які входять у перелік, дорівнює або перевищує 50 тисяч гривень, то ми зобов'язані здійснити таку закупівлю шляхом проведення запиту цінових пропозицій. Якщо не перевищує 50 тисяч гривень, то знову ж таки це не означає, що ми здійснюємо закупівлю шляхом укладення прямого договору. Чому? Тому що ці лікарські засоби відносяться до того ж самого предмета закупівлі, лікарські засоби от по коду 336, і це означає, що при обранні виду закупівлі ми повинні враховувати вартість всього предмета закупівлі. Тобто зверніть увагу, кружечки, да, от в двох нижніх квадратиках Коли ми будемо вирішувати питання, який вид закупівлі проводити у даному випадку, то ми повинні дивитись на суму, яка в нас іде у верхньому квадратнику, тому що ми прекрасно розуміємо, що сума закупівлі лікарських засобів в цілому вона буде складатися із вартостей тих лікарських засобів, які входять в перелік, і тих, які не входять у перелік. Тому ми будемо враховувати це все, саме враховуючи вартість всього предмета закупівлі. Ну і щоб було зрозуміліше, тоді розглядаємо питання на прикладах. Звертаю вашу увагу, дивіться, лікарські засоби у нас потреба на 130 тисяч. Ділимо їх на дві групи. Ті, які нам треба купити, містяться в переліку, і ті, які нам потрібно купити, не входять в перелік. Ну, от, умовно собі ділимо 40 і 90 тисяч. Ідемо по самому простому варіанту, дивимося по лікарським засобам, які не входять у перелік. Їх вартість не перевищує 90 тисяч. Який вид закупівлі обрати? Справа в тому, що це тільки без переліка вони не входять, але в цілому, звертаю вашу увагу, ми купуємо лікарських засобів на 130 тисяч. 130 тисяч – це перевищує 100 тисяч гривень, тобто загальна вартість по предмету закупівлі у нас перевищує 100 тисяч гривень, тому ми проводимо відкриті торги або маємо право провести закупівлю шляхом застосування електронного каталогу через запит ціни пропозицій. Тобто ми дивимося не на саму групу в даному випадку, саме для лікарських засобів, які не входять в перелік, ми звертаємо увагу на вартість всього предмета закупівлі. Він перевищує 100 тисяч гривень, ми проводимо відповідну процедуру. Якщо ми перемістимося в ліву колонку, там, де ми розглядаємо, в якій ми розглядаємо закупівлі саме з переліку, то по нашому прикладу вартість таких лікарських засобів у нас не перевищує 40 тисяч гривень. Ой, ну, складає 40 тисяч гривень. Що ми констатуємо, які рішення ми приймаємо? Вартість лікарських засобів з переліку у нас не перевищує 50 тисяч гривень. Так, ми приймаємо теж до уваги код ДК, хочемо ми цього чи не хочемо. Не перевищує 50 тисяч гривень. Що це означає? Це означає, що у нас відсутній обов'язок проводити цю закупівлю шляхом, ну, через електронний каталог або шляхом проведення запиту ціни пропозицій. Але прямий договір ми теж вкласти не маємо можливості, тому що Це все входить в один предмет закупівлі, лікарські засоби, код 336, і у нас сума закупки з вами 130 тисяч. Що це означає? Це означає, це теж відкриті торги, ну, або як альтернатива, це запит ціни пропозицій. Але в даному випадку ми розглядаємо запит ціни пропозицій як альтернативу, але не як обов'язок. Якщо виникає питання, чи можемо ми, ну, скажімо, не ділити в даному випадку лікарські засоби на перелік і без переліку? Звичайно, можемо, ми можемо це все об'єднати і оголосити одні відкриті торги на 130 тисяч гривень. Це ваше право. Ну, єдине, тоді дотримайтесь, щоб за результатами торгів у вас не виникла ситуація, при якій при підрахунку сума по лікарським засобам, які входять до переліку, буде дорівнювати або перевищувати 50 тисяч гривень. Ну, так може статися. Такі варіанти теж ми програвали і моделювали виникнення таких ситуацій. Я розумію, що якщо, звичайно, предмет закупівлі у нас потрапляє під державне регулювання, і ви, наприклад, розраховували його вартість, враховуючи максимальні, наприклад, ціни, націнки і так далі, то у вас ніколи такої ситуації, ну, не виникне, але в житті буває все, що завгодно, тому от прогнозувати можна в такий спосіб. Наступна ситуація. Вартість закупівлі у нас по лікарським засобам, це предмет закупівлі 500 тисяч гривень. По переліку нам треба купити на 90 тисяч і по не переліку, скажімо, без переліку у нас закупка на 410 тисяч. Ну, знову ж таки, йдемо простим шляхом. Оскільки вартість лікарських засобів, ті, що не входять у перелік, 410 тисяч, і це хочемо ми чи не хочемо, це все рівно перевищує 100 тисяч гривень, ми проводимо відкриті торги, або хто хоче, застосовує альтернативний варіант запиту ціни пропозицій. Якщо ми перемістимося в ліву частину схеми і будемо розглядати лікарські засоби, які входять до переліку, оскільки їх вартість у нас 90 тисяч, а це перевищує 50 тисяч гривень, то ми змушені купувати такі лікарські засоби виключно шляхом проведення запиту ціни пропозицій. Ну, наслідки ми з вами розглядали, якщо там не відбувається, або що вказує на те, що закупівля, наприклад, не відбувається. Для того, щоб перейти у подальшому на відкриті торги, також ми розглядали винятки з вами, якщо і в запиті немає, чи не в запиті, а перепрошую, в каталозі немає предмета закупівлі, І відкриті торги ми не можемо провести, то ми розглядали варіанти, які можуть бути застосовані замовником. Розглядаємо ще декілька ситуацій. Лікарські засоби на 90, ну, більше 90 тисяч, але не перевищує 100 тисяч. Ділимо знову ж таки на списки, на категорії перелік і без переліку. Наприклад, ті, що у нас без переліку, їх вартість 50 тисяч гривень. Оскільки вартість лікарських засобів не перевищує 100 тисяч, от у нас 96 тисяч приклад, то ті лікарські засоби, які не входять до переліку, ми маємо право купити шляхом укладення прямого договору. Лікарські засоби, які входять до переліку, їх вартість в нашому прикладі не перевищує 50 тисяч гривень, складає всього 40 тисяч гривень. Ми так само маємо право укласти прямий договір, тому що у нас немає обов'язку в даному випадку вибирати постачальника через електронний каталог. Ну і та ж сама ситуація, вартість лікарських засобів у нас складає 96 тисяч. Ми поділили їх на категорії, перелік без переліку, і виникає ситуація, при якій лікарські засоби не з переліку ми купуємо на 45 тисяч, це прямий договір, і лікарські засоби з переліку 51 тисяча. Оскільки, да, в цілому це не перевищує 100 тисяч гривень, але оскільки у нас для лікарських засобів існує саме з переліку, існує свій порядок, свій механізм, свої особливості, тільки вартість перевищує 50 тисяч гривень, то ми зобов'язані здійснити закупівлю шляхом проведення ціни пропозицій. Тут ходимо до наступного моменту. Чи враховуються закупівлі, що були здійснені до 11.07 у подальшому плануванні закупівель? Чи обнуляються закупівлі і які закупівлі обнуляються саме з 11.07? Варто звернути увагу, що для закупівель, які не включені до переліку постанови 1178, нічого не обнуляється, тому що у нас не змінився порядок визначення предмета закупівлі. Виняток, звичайно, у нас складають закупівлі, які потрапляють під додатковий, новий, незапланований предмет закупівлі, непередбачувані закупівлі. Звичайно, про цю групу ми повинні завжди пам'ятати, але ми повинні розуміти, що вона не виникає кожен день.
Тому, якщо ми розглядаємо питання планових закупівель, які у нас здійснюються чи продовжують здійснюватися з 11.07, то для цієї групи, хочемо ми чи не хочемо, ми повинні будемо врахувати закупівлі, які були здійснені до 11.07. Якщо ж ми розглядаємо закупівлі з 11.07, але саме уже які входять до переліку постанови 1178, саме ця група закупівель, саме зараз ми можемо говорити про обнулення, саме вона потрапляє під варіант обнулення. Тобто саме з нуля ми починаємо рахувати, не враховувати те, що ми здійснили до 10.07 включно, саме ті закупівлі, які з 11.07 потрапили в переліки. Тобто, якщо у нас виникає необхідність у здійсненні закупівлі з 11.07, ми чітко собі виписуємо список, перелік того, що нам потрібно купити, але те, що входить в перелік постанови 1178. Якщо ця вартість до кінця року у вас не перевищує 50 тисяч гривень, незважаючи, що, можливо, до цього часу якісь були вже закупівлі і щось входило в перелік, але до 10.07 цього переліку не було. Тому саме закупівлі з переліку у нас обнуляються, тобто ми їх починаємо з 11.07 рахувати по-новому. І не враховуємо ті закупівлі, які були здійснені до 10.07.2023 року. Тому загальна група закупівель лікарських засобів, виробів медичного призначення з 11.07 ми продовжуємо рахувати так, як і рахували. Закупівлі з переліку ми починаємо рахувати з нуля, саме з 11.07. Ну і знову ж таки маленький приклад, да, на прикладі розглянемо. Річна потреба 96 тисяч, ну, ті ж самі лікарські засоби. Станом на 10.07 включно замовником було укладено договорів на 40 тисяч гривень. Звичайно, це зараз такий замовник може розглядати питання: Боже, чого я тоді не уклав один договір там, чи не забрав усю суму. Ну, наперед теж не можна все вгадати, тому звертаю вашу увагу, дивіться, на 40 тисяч ми вже купили, і залишок до кінця року залишається 56 тисяч.
Як здійснювати закупівлю, що обнуляється, що не обнуляється. Знову ж таки, йдемо по простому варіанту, права сторона схеми. Розглядаємо закупівлі, які не входять у перелік. Звертаю вашу увагу, що потреба з 11.07 до кінця року тих лікарських засобів, які не входять у перелік, складає 36 тисяч гривень. Оскільки у нас за рік сума не перевищує 100 тисяч гривень, то залишок по лікарським засобам, які не входять у перелік, ми маємо право закупити шляхом укладення прямого договору. Якщо ми, скажімо, розглянемо тепер ліву сторону, це лікарські засоби, які входять у перелік, то потреба у нас з 11.07 до кінця року складає 20 тисяч гривень. Ми вели мову про те, що для цієї групи товарів закупки у нас обнулились. Оскільки у нас до кінця року потреба не перевищує 20 тисяч гривень, 20 тисяч гривень не перевищує 50 тисяч гривень. І оскільки в цілому, тобто що, оскільки не перевищує 50 тисяч, у нас немає обов'язку здійснювати таку закупівлю через каталог. А коли виникає питання, як ми маємо право здійснити цю закупівлю, оскільки у нас загальна вартість по предмету закупівлі не перевищує 100 тисяч гривень, ми також маємо право укласти прямий договір. Ну, це, в принципі, все із того питання, де я допустила трішечки, ну, це не точно пішло формулювання або трактування певної позиції із обнуленнями закупівель саме з 11.07. Я дякую за увагу, ще раз перепрошую за ту помилку, яку я допустила. Буду дуже рада бачити вас на наших семінарах.